Автор найкрасивішого голу третього туру, саме такого ви обирали на сайті ТСН Проспорт цього тижня. Давайте подивимося, хто ним став. А ним став футболіст, який змусив стрибати Ігоря Циганика 19 разів. Це Жуніор Мораєс. А саме 19 м'ячів Жуніор Мораєс забив сезон тому за донецький «Металург». Ну а тепер він виступає за київське «Динамо». Зараз ми подивимося, який красивий м'яч він забив. Але за киян Жуніор Мораєс виходить щоматчу у стартовому складі і вже встиг відзначитися двома забитими м'ячами. Це самий другий. Ви знаєте, завжди от м'ячі забиті п'ятою, вони якісь вишукані. От я цей гол так само можу характеризувати як вишуканий гол Жуніора Мораєса. До речі, у цьому турі у матчі «Волинь-Металіст» так само був забитий м'яч п'ятою, забив його Діденко, якщо я не помиляюся. Ну, можливо, він і потрапить до нашого наступного чарту. Тож голосуйте за автора найкрасивішого голу четвертого туру на сайті ТСН Проспорт вже від завтра.